Всім доброго дня! Сьогодні у нас огляд гортензії. Чому хочу зробити вам цей огляд прям з самого рання. Royalty Collection Beauty of Boskoop. Щось я так доторгувалася, що залишила собі із нової поставки, лишився один кущ. Мені треба його наростити, але вона ось такими здоровительними шапками, просто огромедними. Їй їх важко тримати, бо стволи малі. Вона вже починає, бачите, воно випускати нові пагони. І чого в неї такий розовуватий колір, бо я в неї підлила сульфат алюмінія. Вона повинна бути, бачите, вона і була така, серединка в неї була біленька, а кайомочка була в неї червоненька. Я її підлила сульфат алюмінія, і вона робиться рожева. Ну, зато на слідуючий рік вона буде більш виражена, і в неї буде окантовочка. Не буду її заливати в неї сульфат алюмінія, міняти колір її не буду. Просто чисто машинально вони стояли, і я підлила, навіть не подивилася, що це Royalty Collection, що це Beauty of Boskoop. Но моє діло вам показати саму квітку. Квітка огромна. Такі в неї, дивіться, одна квітка, друга, третя, четверта. Це вже трошки, бачите, вже вона раніше цвіла, і вона вже трошки підгоріла, і вже вона отквітає. По огляду цієї гортензії. Це оригінальний горщик із Голландії, оригінал. Дивіться, що по п'ятибальній системі 5 з плюсом. Дуже мені вона нравиться, подобається. Що квітка, що сама форма куща, дуже моцні стебла в неї. Бачите? І я хочу зараз обрізати ці квітконоси, щоб пішло нові пагони. По поводу листя. Листя огромне, моцне, глянцеве, таке прям толсте, гарне листя, зелене, не світло, знаєте, як ото є гортензія, в неї світлий лист, в неї такий темний лист. Я думаю, що на великому кущі вони будуть просто такі великі-великі листки. Квітка сама. Квітка має, якщо подивитися на цій фотографії із Голландії, вона біла, а зверху в неї йде окантовка червона. Така ж вона й була, тільки, ну, не хочу повторятися, підкрасила її. Квітка має отакі лепесточки. В основному вони сложуються із 4-5 Ну, попутати Beauty of Boskoop не можна ні з ким, якщо це Beauty of Boskoop. Його ні з ким не можна попутати, бо він має специфічну форму окраса квітки. Отак він виглядає. Кущ, дуже він моцний, дуже гарний. І в зв'язку з тим, що шапки дуже великі, йому тяжко тримати ці квітконоси. Ще чому хочу обрізати, тому що це голландець, і мені треба наростити йому корневу гарну, як то кажуть, і гарний кущ. Зараз я його взагалі не підкормлюю, і йому тяжко, тяжко, розумієте, без підкормки, без допінга. Йому тяжко, він там тільки в нього є осмокот, тяжко йому витягувати ці квіти. І таким чином я їх обріжу, щоб він не тратив свою енергію на квітку, а тратив енергію на виростити нові пагони. Ну, я дійсно їх підливаю по листу і там трохи я їх балую. От, але так як дає їм Голландія допінги кожного дня, я їм цього не даю. Кстати, я хочу зробити відео. Мене вже тут, ну, забили, дівчата, забили мене в приват. Ну, що робити з гортензією, яку вони покупляли зараз на українському ринку, дуже багато гортензії всякої. І вона в них пропадає. Просто пропадає в них, і вони мені пишуть і вже дзвонять. Допоможіть, Лариса, нам сказали, що ви знаєте, що робити. Дівчата, любі мої, я вам не буду допомагати, якщо ви в мене не купили. Я вам зараз відео зроблю спеціально, щоб мені таких запитів не було. Там, де ви купили, там їх і питайте, як їх реанімувати вам. Чому я в цьому відео поясню. От. А згідно от, Beauty of Boskoop, це просто бомба сорт, як на мене. Він має дуже гарний, якщо сформований, дуже гарний кущ і дуже гарну квітку. Це ремонтантний сорт, який квітне на пагонах цього року і слідуючого. І от дивіться, у мене, зараз вам покажу, десь, а ось я вам покажу зараз. <clears throat> Дивіться, бачите, от пішов новий пагін. Бачите, вже із міждоузля виліз нова гілочка. Вона повинна квітнути в цьому році. От, і я їй хочу дати, щоб вона мене заквітла. Хочу побачити його ремонтантність і зняти його вам як ремонтантний сорт.
що пішли вже гілки і квітнуть вони. Ну, я думаю, якщо нам дозволить природа. В цьому році ви бачите, що робиться, яка жара, і зараз буде обратно жарко. Гортензії цього взагалі не люблять. І треба якось їх ховати в тінь, полутінь. А, кстати, по поводу сонця. Дуже гарно витримує вона сонце. Ну, я б сказала, що дуже-дуже-дуже гарно. Я ні разу не бачила, щоб вона мене просто пов'яла. Я думаю, що це зв'язано із листям, тому що листя товсте, бачите, таке глянцеве, і воно гарно зберігає влагу. Через то вона не в'яне. Чим товще листя для новачків, тим краще гортензія переносить сухе повітря і сонце. Чим тоньше листя в гортензії, тим швидше вона просто в'яне, тому що вона не зберігає так запаси води в листку. Так що її можна, цю Beauty of Boskoop, садити, ну, десь до обіда на сонце. До обіда. Це десь до, ну, бажано до 11, до 12 годин. Взагалі, є, я зроблю таке відео, що буде гортензії, будуть в тому відео перечень гортензій, яких можна садити до 12 годин на сонце. На повне сонце, без тіні, без нічого. А взагалі-то гортензію з 12 годин взагалі не рекомендую ніяку на сонце, тому що садити. Чому? Тому що якщо зараз отака буде 40 температура, то не видержить нічого, воно просто тупо згорить усе у вас. Все обгорить, і листя, і квіти, і все. І то, що ви її вирощуєте, а потім вона за 2 дні у вас обгоріла і має недекоративний вид, я думаю, що, ну, зачем, нащо так робити? І знущатися з рослини. Так що, якщо у вас немає тіні, полутіні, то висаджуйте волотисту гортензію. Вона не боїться сонця, вона дуже гарно витримує його, і тоді на те місце, там, де у вас сонячне місце, садіть волотисту гортензію. Але хоча як таке сонце жарке було в прошлому році, то вона теж геть згоріла. Квітки геть погоріли. У мене є відео на YouTube каналі. Та не тільки у мене, то я думаю, багатьох є відео, показували, що прошлий рік було ж спекотне також літо, і все воно теж горить. Ну, це таке природа, що ми зробимо? І ще хочу сказати, згідно цього сорту, що, як на мене, то він більше для горшечної вирощування, для горшків. В землю я його садити не буду, тому що, як на мене, він низькорослий. От, він низькорослий і, ну, хоча можна, може буде, але поки він в мене буде в горщику, в землі його не буде.
Бо має він висоту, десь тут було заявлено на паспорті. Я десь дивилася, а висота до 100 сантиметрів. 60 в основному 100. 60-100. Ну, 60 от він і зараз десь 40 сантиметрів. Ну, може він і буде. Ну, то мене влаштовує це вирощувати його в горщику. Так що, отакий красун у мене є. Покрашений <laughs> сульфатом алюмінія. Бачите, в нього ще тут такі мазочки є зелені. І тут є такі зелененькі мазочки. Квітки дуже-дуже великі. Так що, дякую, що ви були зі мною. До продажу поки немає. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо відео було цікаве. Поставте вподобайку, питайте, пишіть коментарі. Замовлення гортензії можна зробити за посиланнями група Viber і Telegram, і Instagram. Так що дякую, що ви були зі мною. Всіх вас люблю. Робимо Україну квітучою.